Нещодавно у мене був такий випадок у звичайному міському автобусі. Пані з кимось розмовляла по телефону і так, ну, досить тихо. Але в якийсь момент дуже емоційно продовжила. Ну та ти посчитай, в яку копійку нам це обійдеться. Щитати, пощитати, чи правильно лічити і рахувати. Я трохи пошукала у словниках, і що цікаво, щитати є у Грінченка, Уманця, Желехівського. За етимологічним значенням слово «щитати» є давньоруським, принаймні так пишуть. Я не пропоную його повертати, але знати про походження варто. Мені особисто приємніше все ж таки казати лічити, рахувати. Тому жінка приблизно би мала сказати: ну то ти порахуй, скільки нам потрібно грошей. Сьогодні балабончик дещо вирізнятиметься. Я хочу розповісти більше про цензуру. Звісно, цензура явище не нове, і, здається, ми вже про неї чули чимало, але, можливо, ви все ж таки сьогодні щось нове таки дізнаєтеся. Радянська система значно вдосконалила цей процес, процес цензури. І я тут зацитую. Її інноваційним винаходом є втручання у внутрішню структуру підлеглої, наголошую, підлеглої мови засобом систематичних упроваджень одних мовних елементів і заборони інших. Так, у підлеглу мову впроваджуються елементи панівної мови і відсуваються, а далі усуваються елементи відмінні. Ну, одним словом, якщо простіше сказати, то все, що нас вирізняло, московити усували. Рекомендації та правила кодифікації щодо української мови визначали фахівці. Вони працювали в такому інституті, який називався Інститут мовознавства. І виходити за межі лексики, як ви розуміли, їм не можна було. Вона була чітко зафіксована, прописана у п'ятитомній сучасній українській літературній мові, ну а згодом у словнику української мови. І заборонялося, власне, і тут я знову ж таки зачитаю, з вашого дозволу, на поняття історичної тенденції, на перешкоджений чи неперешкоджений внутрішній розвиток, цілісну структуру мови. І тим самим на її своєрідність на довгі роки було накладено табу. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що стільки гарних слів і стільки за ними гидоти.